Радуйся. Чим мені ще радуватись твоїй смерті? Ні, ми уничтожили твого боса. Що? Що ти зміг це зробити? От піп! От піп, пуце ти зробив. От піп. От піп. Я тебе уничтожу. Тьфу. Ха, промазав. Я щас тобі всі руки повириваю. Та чому це? А чому це? А чому це? Ой. Ой! Нападає! Ой, в мене в голові запаморочилось. Щас ти мене відхватиш. Стоп. Ай! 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 Бачиш оцей красний ніж? Це все за тебе. На! Ай! На, зараза! На! Она. Ой. Де? Надумав мене вилікувати. Ой. Титан кавун, поможи мені. На, на. Помри. Щас ти мене відхватиш. Ой. Ой, ми його вже, походу, ніколи не вилічимо. Ой, я тікаю. Давай, гарбуз.
Ай. На. Щас ти мене відхватиш. Що? Ну тоді обичні. Тоді обичні. Тш. На. На. Ой, на. Я тебе вилічу. Да-да. Ой, розмріявся. А. Тч. Бах. Ех, ех, ех. Ех. У мене гра не доділана, бо я хочу. Ну, коротше, вона доділана, ну не доділана. А чому це? А, игра больна. Та ти не издеваешься. Чому ти таке? Чому? Щас ти мене відхватиш. На, іди сюди. Я тебе ножем заріжу. Ти нам уже не нужен. Бо тебе заразили, як уже багато серій. На. Уйди, мелочь. Яка я тобі піп? Мелочь. На в пузо. Ай, а, на, подавися цим ножом. Ай, ножки. Та уйди. Ай. А ну йди сюди. На, я сильний. Тш, тебе. Та ні, скоріше я сильний тебе. На. Ти не должен умирати. Хто це був? Тільки що. Мелений отряд?
У мене гра больна. Що? Ні. Ні. Да. Та мені не надо його горло. А то саме дає мені горло. Собі заберете горло. Піп нікому не нужен. Стоп. А откуда у вас велика гарбуз великий? Та ми знайшли. Вона жила обичним собі життям, коли ми її знайшли. Тут ще куча мелонів. А, понятно. Ще куча щас мелонів прийде. І ми вилічимо точно вашого титана. Сумніваюся, що ви його вилічите. Опа, мелончики. Куди ти летиш, зараза мелка? Не йди туди, не йди. Хочеш поризкувати жизнью? Та не надо мені його пенсіл. Та не надо мені його пенсіл. На, ей! Та ви мені всі мозги щас проколите. Ей, ей. Сорі, сорі, Мелон. Та нічого, я витягну. На. Витягуємо ніж. Ой, із наших ніг. Він піп нікому не нужен. Ай. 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 На.
Дж, на, GPT-шка. Я за сторону мелонів. Да, коли. І останній штрих. А, моя башка! О, ні, там гарбуз помер. Уйди. Ай. А ну йди сюди. Тш. Ай. На, дохніть. Дохніть. А! На. На. Ай. На, ай, моє коліно. Ти мені його забив. На, ай. Дери. Я вашу підмогу вбив. На. Ай. Ай. На. Дш. На. Тш. Ай. Тш. Ай. Ай. На. На. Ай, ай. Не надо. Тш. Надо, Федечка. Надо. Ай. Шо? Шо? Іду. Ой. Іду. Ай. Ой. Ай, Мої руки. Ой. Ах.